Йому ніде не дали місця в ту ніч, коли народжений він був. Хоч і усім було відомо, і кожен вже про це десь чув. Даремно Йосип в двері стукав й просив пустити його в дім. Їх запирали, не хотіли, щоб там життя родилось в нім. Шука причини, щоб відмовить, закрили двері для Творця. А він так прагнув там родитись, благословити їх серця. Та були всі в своїх турботах, в своїй земній цій суєті, хтось в бізнесі, а хтось в роботах. І так минали їхні дні. І все здавалося важливим, щоб взяти щось і відложить. Одного разу, коли Бог постукав, щоб взяти просто двері і відкрить. Та ні. Там хтось вечерю готував, хтось вчився, а хтось спав, хтось у могили гірко плакав, а хтось на Санту в гості вже чекав. Хтось будував, хтось закохався, хтось у кафе співав і танцював, а хтось у дітях розчинився, а хтось цікавий фільм дивився, хтось до весілля готувався, а хтось на друзів зачекався. Але відкрити двері і зустріти Бога в ту ніч ніхто не був готовий. Життя текло в своєму звичаї, ішло безсмертним чередом. І всім Бог заважав своїм народженням і був відкинений кожнісіньким єством. Закриті двері, одні, другі, і місто жило у заході дня. А Йосип ним ішов і плакав. Немає місця, Боже, для тебе. Немає ні одних дверей відкритих, закриті очі, вуха і серця, щоб розпізнати тебе вони зуміли, народження на світ Творця. А я хочу очі, щоб прозріли, і серце нове хочу я. В сліпому і черствому Вифлеємі я дожену, я закричу, йому не дам я віддалитись. І тихо впавши на коліна, я скажу: нехай народиться Спаситель в моїй душі, в моїм хліву. Так, не хороми тут, я знаю, смердить минулий мій поріг, і бруд помилок налипає гноєм липким на стопи ніг.
Пуста є висохша солома, пусті думки й пусті слова. Пробач, я небагато маю, і ось цей хлів, душа моя. Заходь сюди, тут розташовуйсь, відкривши серце, я буду чекать. Народжуйся, мій Бог, у ньому, тебе ж я буду прославлять. Дитячим криком мій хлів наповняє, і очі щастя світяться без меж. Ісус усе життя міняє, разом із ним душа знаходить сенс. Не гордував він моїм брудом, за запах той не дорікав. Невидимим зв'язком із неба навіки двох він нас зв'язав. О, Різдво, зоря Давида, Ісуса крик пронизав ніч. Ти Бога світу подарила, ти справжнє диво сотворила. О, Різдво, який твій сенс сьогодні? Народ давно розтратив, не зберіг, та для мене воно залишиться назавжди. Народжений Ісус в моїм хліві, народжений Спаситель у душі моїй.